Добрий день, діти! Послухайте одну цікаву історію. Одного разу білочка гуляла по лісу, назбирала багато грибів і захотіла пригостити ними своїх друзів. Друзі зібралися, але приготувати нічого з грибів не змогли. А чому? Тому що в них не було посуду. А де ж беруть посуд, діти? Так, його купляють у спеціальному магазині, який так і називається магазин посуду. Там на полицях стоїть чимало різного посуду. Давайте допоможемо білочці дібрати посуд, який їй потрібен. Спочатку білочка буде готувати. Готувати вона буде на кухні, тому їй потрібен кухонний посуд. Це сковорідки, різні каструлі, ножи різної величини. Ще буде потрібен ополонник, лопатка для того, щоб перегортати їжу на сковорідці. А потім білочка буде накривати на стіл, і тоді їй буде потрібен столовий посуд. Для салату буде потрібен салатник, тарілочки. Також потрібні будуть столові прибори, виделка, ложка. Для хліба буде потрібна хлібниця, а також сільничка та перечниця. Після обіду білочка запросить звірят чаювати, пити чай, і тоді їм буде потрібен чайний посуд. Ось такий заварний чайничок, чашка з блюдцем, глечик для молочка, цукорниця для цукру, а також чайні ложечки, вони маленькі. І ось білочка накрила на стіл і запросила своїх друзів. Звірята були дуже задоволені і хочуть пограти з дітками. Вони будуть називати предмет посуду, а ви скажете, який це посуд. Ось, наприклад, тарілка. Це столовий посуд. Наступна картинка – сковорідка. Сковорідка – це кухонний посуд. А ось заварний чайничок для чаю. Це чайний посуд. Чашка. Це також чайний посуд, бо з неї п'ють чай. Ось ополонник.
Який це посуд? Це кухонний посуд. А салатник для салату це столовий посуд. А ось каструля. Ну, звичайно, це кухонний посуд, бо в ній готують їжу на кухні. Молодці, діти, ви розумнички.